Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. В дорозі на порозі, в дім заходить, за руку бере. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю, для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Дивіться, комусь це потрібно було. Випала стабільність, радість в своєму домі, перемога в чомусь, якомусь питанні, навіть фінансовому. Радість уже вискочила вам. Так, дивимося в дорозі. Угу. Так, в дорозі, дивіться, ви дивилися тільки на розлиті чаші, те, що неприємне було в вашому житті. Адже, окрім неприємного, було ще приємне дещо, але ваша увага сконцентрована на неприємному, тому повертайте своє обличчя в іншу сторону, дивіться, що навколо вас, адже вам іде шанс. Шанс рішуче щось зробити, отримати в чомусь перемогу, хоча вам важко дасться ця перемога, треба буде щось робити. Так, зараз іще розшифруємо, що це в дорозі у нас, у вас точніше. В дорозі у вас, що це? Так, трійка. Угу. Так. Радість яка, щось будете святкувати, можливо, вечірка, день народження, можливо, на весілля хтось запропонує. Так, будете працювати, дивіться, щось, можливо, з картою зв'язане як з світом. Можливо, це стосується зв'язків з іншими країнами, містами. Користуйтеся своїм, це якраз продовження цієї карти, дивіться, не дивіться на почуття, які ви втратили. Дивіться тільки на досвід. Почуття вимикайте, прибирайте свого життя, ті неприємні, тільки досвід, те, що ви отримали. Так, це по вам по вищі сили посилають. Ще що в дорозі. Так, і йде до вас, а ну, що це? Так, вибір. Угу. Так, у вас буде або вчитель, або ви будете набиратися мудрості, будете обирати шляхи, що вам далі робити, куди йти. Перемога у вас дійсно буде, але оберіть її, користуючись інтуїцією. Полагайтесь на свою інтуїцію. Далі, на порозі у вас.
Щось по дияволу закривало вам шляхи, якісь прив'язки, можливо, були, але зараз шляхи відкриваються, дивіться, двері відкриті, ви пожинаєте плоди того, що робили, і ви виходите в саму приємну карту. На порозі у вас щаслива сім'я. Дивіться, тут і дорослі, і діти святкують. Так, що у нас в дім заходить? Гроші якась або звістка про гроші. Ага. І ви підете, в дім заходить, і ви йдете, скоро ви надумаєте піти в краще. Вісім кубків у вас, дивіться, є, але вам захочеться більшого. Причому це в фінансовому відношенні, тому що ви стаєте жінкою королевою Пентаклів, фінансово забезпеченою. Якщо чоловіки, перевертайте під себе. Так, далі. І за руку бере. Так. За руку бере. Що ви виходите в імператрицю? Жінка, яка пожинає плоди, починає більше приділяти уваги собі, все навколо себе, навколо вас уже дозріває, тобто можна збирати плоди, ви вже сповнені любов'ю, вмієте кохати, вас кохають, і йде до вас трансформація. Можливо, ви щось хочете змінити в своєму житті, або дійти з королеви ж Пентаклівої до імператриці. Це ще жінка, мати. Ану, дивимося. Так, ви виходите з королеви мечів, жінки холодної. <clears throat> Ви робите свідомий вибір на користь любові. Так, а хто ж до вас іде? Чоловіка не показало, але це сповнення почуттями, кохання. Дивіться, наскільки чаша переповнена, що в неї пташки кидають монетки, і почуття льються і капають, тобто з надлишком є. Так, працюйте над цим, все у вас буде добре. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.